Я вважаю, що потрібно проводити хоча б якісь мінімальні навчання, так само правила дорожнього руху, так як пішоходів, так як велосипедистів. А також для дітей важливо, тому що діти не розуміють швидкості і часто не знають, де можна і як швидко притормозити, і де можна як їхати. І буває також, що і діти і падають, і травмуються. Є в лікарні випадки, літом особливо було дуже багато з дрібними травмами.
Звичайно, що потрібно. Тому що він розвиває велику швидкість, і це небезпека. Навіть на велосипедах буває, що небезпека, молодь ганяє. І в мене один раз було, що молодий хлопчина такий років 18 наїхав на мою дитину. Рахую, що для цього має бути окреме відведене місце, окремі, так само, як велодоріжки.
Це, по-перше, екологічно, швидко можна добиратися, економити все. Потрібно, щоб були правила якісь, щоб люди камуфлювалися, щоб якісь доріжки були. Інфраструктура потрібна для цього. По пішоходах їздити це дуже, не дуже.
Однозначно потрібно впорядковувати, тому що все ж таки це безпека як самих водіїв, які водять електросамокати, так і пішоходів, в тому числі дітей і людей похилого віку, маломобільних. Однозначно, коли є правила, коли є врегулювання, це зменшує як травматизм, так і інші якісь негативні явища. Є випадки травматизму, є випадки серйозного травматизму, тому я думаю, що питання рано чи пізно дійде до тієї точки, коли дороги назад не буде і це питання буде врегульоване.